Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка, на каналі Казук. Корній Чуковський, лікар айболить. Добрий лікар айболить, він під деревом сидить. І вовчиця йде до нього, і корова круторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить, добрий лікар айболить. І собака до нього прийшла. Ой мене покусала бджола і придибав до лікаря лис. Курка дзьовом ударила в ніс. Раптом прибігла зайчиха і закричала Ай, ай, мій зайчик попав під трамвай, мій зайчик-страбайчик попав під трамвай. Він переходив до ліжку і йому порізало ніжку. І зараз він хворий, кривий, зайчик малесенький мій. І сказав ой болить Це пусте, є в мене ліки на те, я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку. І принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку, і знову веселий стрибайчик Скаче собі по морішку. А разом із зайчиком мати. Теж почала танцювати, і сміється вона і кричить Ну, спасибі ж тобі ай болить. Враз до лікаря Шакал на кобилі прискакав Ось вам телеграма, від гіпопотама. найшвидше в Африку їдьте напрямки, дуже хворі в Африці наші малюки. Як невже насправді хвора, бегимотяча дітвора, так, а вже ж у них ангіна, скарлатина, холерина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Приїздіть же якнайшвидше, Добрий лікар, ай болить. Добре, добре побіжу, малюкам допоможу. Тільки як знайти дорогу, щоб подати допомогу. Ми живемо на Зандзібарі, в калахарі і сахарі, на горі Фернандо, -по, де гуляє Гіпопо, -по, по широкій -по -по. І встав, айболить, і побіг айболить, по полях, по лісах, по степах він біжить. І одне лиш говорить весь час айболить лім полім по полім по по. А в обличчя і вітер, і сніг, і град. Гей, ай болить, повертайся назад. І упав болить, не дійшов до мети Я далі не можу іти. І відразу до нього із гаю Стурбований вовк вибігає. На мене, сідай, ай болить, тебе довезу я замить. І сівай болить, і помчав, і повторювать знову почав лімпо, -по лімпо, -по лімпопо. Та ось перед ними море, де хвилі гудуть на просторі, а море сердите, бурхливе, страшне, і лікаря зараз воно проковтне. О, коли в морі втоплюсь я. До тих берегів не доб'юсь я, що станеться з хворими з ними, з звірятами лісовими. Та кит випливає в цю мить, на мене сідай, ай болить, і ніби морський пароплав, З тобою ми пустимось вплав. І попливай болить через море, і знову і знову говорить Лімпо, лімпо, лімпопо. лімпопо, лімпопо». І ось через гори лежить його шлях, і він починає повсти по горах, а гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто під хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду, що станеться з хворими з ними, звірятами лісовими? І раптом з якоїсь скали до нього злетіли орли. На крила скоріше сідай, летимо в далекий той край. І сів на орла ай болить, і повторює знову ай болить Лімполім пополімпо. -по, лім -по -по. А в Африці, а в Африці на Чорній лімпо сидить і плаче в Африці нещасний гіпопо. Він в Африці, він в Африці під пальмою сидить. На синє море з Африки невтомно він глядить. Чи не пливе корабликом доктор, Айболить? і бродять без дороги слони і носороги, і кожен з них питає, Що ж лікаря нема? А поруч бегемотики схопились за животики, у них у бегемотиків животики болять. І тут же страусята пищать, як поросята. Ах, шкода, дуже шкода, бідних страусят, і кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхит у них, і голова болить у них, і горлечко болить. Стогнати тільки й можуть, коли ж він допоможе, коли ж він допоможе, лікар ай болить. І пера простягнула Акула Каракула, Акула Каракула на сонечку лежить. Ах, у маляток любих, малят, а коленят болять страшенно зуби десятий день підряд. І вибито два пальчика у коника стрибальчика. Не плигає, не скаче він, а гірко-гірко плаче він, і лікаря все жде. О, де ж той добрий лікар? Чого це він не йде? Та ось у повітрі ви бачите, птаха. Все ближче, все нижче він мчить понад шляхом. На ньому погляньте, сидить, а й болить, махає брилем і щасили кричить. Привіт тобі, сонячна Африка, і рада, і щаслива ось ця дітвора. Приїхав, приїхав, ура, ура! А птах вже на землю сідає, і лікар одразу питає. А де тут малі бегемотики і мацає їхні животики? І всім по порядку дає шоколадку, І ставить, і ставить термометри, і до смугастих біжить він тигряток, і до горбатих слабих верблюжаток, І кожного гоголем, кожного моголем, гоголем моголем, гоголем моголем Годує, годує до несхочу. Десять ночей ай болить, не їсть, не п'є і не спить. Десять ночей підряд лікує нещасних звірят, і ставить і ставить термометри. От і вилікував їх, лімпопо, хворих звіриків своїх лімпопо. почали усі сміятись, лімпопо, і стрибать, перевертатись, лімпопо. І акула каракула правим оком підморгнула. І регоче і регоче, ніби хтось їло скоче. А малятка-бегемотики ухопились за животики, і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіпо, ось і попо, гіпопопо, гіпо-попо, Ось іде, гіпопо, там. Він іде від Занзібара. Йде він до Каліманджаро і співає і кричить Добрий доктор Айболить, слава тобі, слава, слава, слава добрим лікарям!